З початком російсько-української війни робота медиків швидкої допомоги стала небезпечнішою. Лікарі виїжджають рятувати наших захисників у зону активних бойових дій. На відносно мирних територіях їм доводиться працювати в умовах повітряних тривог, в укриттях, надавати допомогу переселенцям. Більше про це у новому випуску програми «Воєнний час». Коли після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року у Хмельницький ринули сотні тисяч переселенців, чимало з пораненнями, у паніці і стресі, хмельницькі парамедики, працюючи цілодобово, надавали їм першу медичну допомогу.
Нам вдалося, ну, тобто, даним людям забезпечити на той момент всім таким необхідним, що їм було потребувалося. Також до нашого міста в перші місяці війни дуже багато було евакуаційних потягів з пацієнтами, серед яких були люди з інвалідністю, недавно перенесеними операціями, люди, що потребували щотижневого гемодіалізу. Багато було пацієнтів, які знаходилися на інвалідних візках, тобто потребували сторонньої допомоги. Також були пацієнти з множинними травмами, психічно хворі. І для цих пацієнтів, ну, тобто всіх патологій неможливо перерахувати, які прямували через наше місто і які залишились в нашому місті.
Тоді, згадує лікар, працювали понаднормово. Для допомоги постраждалим гуртували усю команду працівників швидкої.
Важкість була в тому, що даних пацієнтів було деколи дуже багато, деколи залучалося аж до п'ятнадцяти бригад одночасно, щоб надати повністю невідкладну допомогу та транспортувати даних пацієнтів десь в лікувальні заклади. Тут нам в допомогу немалу роль відіграв департамент охорони здоров'я, тому що він координував наші дії, ну, тобто завжди знаходилися вільні ліжка для, в лікарнях для таких пацієнтів, тобто ніхто не залишився без відповідної і такої необхідної медичної допомоги.
Хмельниччина, наше місто зокрема, також страждають від обстрілів окупантів. Медики екстреної допомоги рятують життя потерпілих.
Були випадки, що виїжджали, були випадки, що були як повторні потім прильоти, але, ну, тобто, слава Богу, наша бригада, ну, не постраждала.
Переважно бригада виїжджає, коли закінчується вже повітряна тривога. Коли дає працівники Де Ес Ен Ес дають дозвіл, що безпечно на місці працювати, тоді бригада приїжджає, там звідти евакуюють постраждалих чи надають їм допомогу на місці.
На виклик бригади вісімнадцята, бригада тринадцята на виклик.
Повномасштабна війна змінила порядок роботи екстреної допомоги. Під час ракетної небезпеки, поки лунає сигнал повітряної тривоги, кареті швидкої виїжджати не можна. Лише у критичних випадках, коли є загроза життю. Як і решта цивільного населення, медики спускаються в укриття. У сховищі Хмельницького обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф обладнано диспетчерську та кабінет надання консультацій телефоном.
У нас буває година пік і дуже великий потік викликів, і коли, наприклад, три чи чотири виклики висить, то ми вже дивимося. Якщо немає, наприклад, такого критичного стану, то, то ми теж переадресовуємо на лікаря-консультанта, і вони чекають. Ну, перевага надається діткам маленьким, там ми записуємо виклики до року обов'язково. І якщо болить серце, порушене дихання, порушена там свідомість, отак. Всі інші, дуже добре, що от є лікарі-консультанти, то нам так легше працювати.
Доводиться надавати медичну допомогу пацієнтам і в укриттях. Причиною виклику швидкої під час війни часто стає стрес.
Такі випадки було, що саме в укритті, коли багато людей, можливо, там от, що там не вистачає свіжого повітря, тобто, бо це укриття можуть бути і в підвалах, тобто вони можуть бути не повністю пристосовані для, ну, так як укриття. Тобто були випадки, що бригади виїжджали саме в укриття, надавали допомогу. Дуже багато панічних атак, тобто дуже багато людей, які бачили війну і, наприклад, переїхали сюди до нас, ну, наприклад, в Хмельницькому, тут у нас більш-менш спокійно, але ж все рівно тривоги є. З включенням тривог такі люди, ну, тобто, реагують, ну, так само панікують, бо вони бачили ту війну, вони бачили ті всі горя, всі нещастя, які може ця війна принести. Тобто підвищення тиску, якісь болі в серці, там, такі стани, що пов'язані з хвилюванням, панікою. Такого буває зараз багато. Ну і плюс загострення хронічних хвороб.
Уже за симптомами пацієнта диспетчери можуть визначити, чи потрібна йому невідкладна медична допомога.
Насамперед, якщо є дихання і є свідомість, тоді ми запитуємо, що вас конкретно турбує. Якщо біль в серці, обов'язково виклик записується. Якщо Просто гіпертензивний криз, тиск, рекомендуємо випити якісь таблетки. Якщо болить живіт, наприклад, три дні, ми теж переключаємо на лікаря-консультанта, це не є гострий стан. Якщо застуда якась три дні, рекомендую звернутися до сімейного лікаря, щоб призначив лікування. Або болить спина, або там, каже, лежача хвора, вже три тижні лежить, її болить голова, може ви приїдете подивитись. Ми теж кажемо ні, такі виклики ми переключаємо на лікаря-консультанта і рекомендуємо звернутися до свого сімейного лікаря.
Бригада швидкої супроводжує військових, які сповіщають родинам про загибель захисників на фронті.
Дуже важко, коли от йде повідомлення про те, що загинув хтось з рідних. Там мамі сказати, дружині, дітям, то тут дуже важко буває іноді. Та? Приходить таке повідомлення, дзвонить Т Ц К і каже, ми їдемо повідомити маму про те, що в неї загинув син. Чи не могли би ви дати супровід, бо ми не знаємо, який там стан, людина похилого віку. Звичайно, ми погоджуємося і записуємо такий виклик, хоча ну, там немає, дякувати Богу, критичного або екстреного стану, але просто от чисто людський фактор. То ми тоді записуємо цей виклик і бригада їде.
Прощання із загиблими військовими та поховання героїв також відбувається у супроводі карети парамедиків.
От коли поховання героя померлого, ми теж обов'язково записуємо цей виклик. Іноді нам буває, що навіть не повідомляють про те, що буде поховання, і вже ну, по факту того, що телефонують, потрібно швидка. І ми, звичайно, їдемо і супроводжуємо від місця, де от буде прощання, і до кладовища. Це дуже важко, тому що у нас тут багато теж є людей, в яких діти служать, чоловіки, і наші колеги, медики там, то це, звичайно, ну, важко. Ну, ми ніколи не відмовляємо.
У медиків швидкої може бути до шестисот викликів за день по області. Колективу доводиться працювати без вихідних. У тонусі, кажуть, лише завдяки любові до власної справи.
Це, напевно, залежність. Колись мені наш доктор говорив один, що швидка допомога, хто приходить сюди, він тут або назавжди залишається, або він йде і тут не працює. Люди вже звикли до цієї роботи, вони її люблять. Ну, може, це зараз якось дивно буде звучати, но е, хто цю роботу любить, хто прийшов сюди, і оця от залежність, знаєте, як одне життя врятував, друге. Ну, це не великі слова, там не пафосні, а коли ти приїжджаєш і робиш реанімацію, і ця реанімація успішна, і людина виживає, і ти йдеш, і ти вже не думаєш, що там в тебе маленька зарплата, а ти йдеш і ти до... Я на своєму місці, я це зробив.
Ризикуючи власним життям, парамедики рятують наших захисників і цивільне населення в зоні активних бойових дій та на деокупованих територіях. За власним бажанням Хмельницька бригада працювала у визволених населених пунктах Херсонщини.
Наше завдання було надавати допомогу населенню, тому що там не було зовсім медичної допомоги. Ці території не е, звільнили, і, виходить, ні лікарні, ні лікарів абсолютно нікого не було. І були військові, була лікарня, де не було лікарів, там був стаб-пункт, і все. І ми вже там базувалися, і нам давали завдання, де не було медиків взагалі.
Це просто жахіття. Це люди, в яких умовах вони живуть. Це люди, які не мають взагалі ніякої медичної допомоги. Тобто дуже багато, що мене саме більше вразило, це маленькі діти, які, вони, це була зима, січень, лютий, вірусні захворювання, діти хворіли, температури, а в них не було елементарного для збивання температури. Вони сніг дітям прикладали. Ну, тобто це, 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 це на, на, на наше століття, на те, що ми маємо все, і вони там не мають нічого.
Це руїни, будинки роз-, зруйновані. Саме вражало те, що чоловіків не було. Ми от заїжджали на заправку, то одні жінки, в магазинах жінки, на заправках жінки. Все сіро, так, ну, стрьомно було.
І ми вже визначали маршрут, їхали, надавали допомогу, оглядали лежачих хворих. У нас був ряд медикаментів, які нам дали з собою, назбирали гуманітарки колеги, там несли все, що могли, хотіли допомогти. І таким чином там працювали. Тобто ми виконували свою роботу, як тут, але тільки враховуючи, що там було небезпечно.
Дуже було багато людей, які потребували чисто психологічної допомоги, тому що вони в умовах цього життя, що вони жили, що вони пережили, що вони бачили, що бачили ці діти, що бачили, ну, і старенькі так само люди. Ну, це вони просто потребували просто психологічної допомоги, просто поговорити з ними, якось, ну, просто приділити їм увагу.
В більшості це були старші люди, це були хронічні захворювання, загострення хронічних захворювань. Діт-, дітки також були вірусні. А в більшості у нас, звичайно, була це психологічна підтримка. Дуже хотіли поговорити, дуже хотіли, щоб поспівчували, без, без сліз не, не зглянеш.
Населення було дуже раде бачити нас, тому що вони там бідненькі так настраждалися, що е, вони розуміли, що вони одні, ніхто їм не допоможе, самі, як то кажуть, нікому не потрібні. Вот, то вони, коли бачили, що приїхала швидка, коли бачили, що це Хмельницька область, то вони взагалі були вражені, що ми з такого далеку приїхали до них. Населення, ну, було дуже задоволене.
Там немає такого поняття, як тривоги, там ці, постійно тривога. Тобто ти не знаєш, що зараз прилетить, куди. Ми їздили в такі села, які знаходилися майже на нулю. Тобто це ці, коли йде берег і на другому березі це вже йдуть, <laughs> і обстрілюють і це, тому це дуже було для нас небезпечно. Були трошки такі моменти, де і стріляли в нас, і все, але, але слава Богу, ми повернулися живими.
Був такий випадок, де чоловік був в опіках, в будинку зруйнованому, не світла, нічого, дим чути, тому що палили там, ні встати він не міг, нічого. Надавали там допомогу, обробляли рани.
Ми перебували в, на території лікарні, базувалися, де в нас був склад наших медикаментів. Ми там, як то кажуть, відпочивали, варили собі їсти.
Часу було мало, тому що ми працювали, ми вставали в шість ранку, щоб до темряви повернутися назад, так як комендантська година. Приїжджали в четвертій, в п'ятій, потім оформляли ту всю документацію. Тобто з восьмої години ми могли вечора тільки собі якийсь час при, ну, приділити.
Ми дуже вдячні всім волонтерам, які надали гуманітарну допомогу у виді медикаментів. Ми були забезпечені повністю всіма медикаментами. І від температури, і від тиску, і від шлунково-кишкової травми, все, все повністю ми були забезпечені. Ще дуже велику вдячність хочеться висловити двадцять сьомій школі, яка зібрала діти, зібрали гуманітарну допомогу в виді продуктів харчування. Тобто повністю все. Ми, у нас дві машини, одна машина була повністю з медикаментами, друга повністю була з їдою, з памперсами, з всякою гуманітарною допомогою, з їжею і все.
Не просто було і водіям швидкої на деокупованій Херсонщині.
Доріг майже не було, але вже коли ми, ми вже були ніби останній, крайній раз ми були, то вже дороги починали ремонтувати, вже восстанавлювали, бо перші, хто їздив, то доріг майже не було взагалі, всі були дороги розбиті. А ми вже їздили, то вже трошки починали ремонтувати, вже люди обживалися, в принципі, вже ну, було видно вже більш-менш життя. А, ну, а наша задача яка? Безпечно довести бригаду до точки, де ми обслуговували населення, де надавали допомогу. Ну і так старалися, якби польовими дорогами не можна було їхати. Нам зразу сказали, що не, там заміновано, не їздять тільки по е, центральних основних, але центральні основні дороги були фактично розбиті. Був вистріл по нас, чи то міномет був, чи то гранатомет, не знаю. Ну, слава Богу, нічого нас не зацепило, просто повезло то, що був взрив в, в горбок і пішов розльот вище машин, от і все.
Одна машина в нас була, це наша медична машина Volkswagen Crafter. Інша в нас була Джип, теж вона була як медичною допомогою, це був джип Toyota Cruiser. Розрахована для того, що якщо важкодоступні місця, вона була повнопривідна, і щоб ми змогли дістатися до людини, до якої неможливо доїхати звичайною машиною. Деякі місця ми, бувало, і лишали машину, доходили пішки туди до людей, щоб дістатися, бо були люди, які не могли вийти, люди були і лежачі, і інваліди, і допомогу треба було надавати безпосередньо вдома.
Нам видали каски, нам видали бронежилети тут на місці і, і все. А там вже на місцях ми вже питалися, ну як там, ми, ми жили біля військових, військових питали, де можна, де не можна, куди можна їхати і все. Ну ми ж не були біля, якби, на, на самій лінії зіткнення, ми були вже на деокупованій.
Інструктажі ми проходили, звичайно, про дбання власної безпеки, тому що ми розуміли, що там, хоч і деокуповані території, але все рівно вони прострілювались, все рівно небезпека могла прийти в будь-яку хвилину. Тому ми проходили всі ці інструктажі, звичайно, і не тільки як водій, і приходилося так само допомагати медикам. Були випадки, коли треба було і забирати і лежачих хворих, доставляти їх до найближчого лікувального закладу, а найближчий лікувальний заклад – це був в Кривому Розі, куди треба було доставляти людину, і ми також це мали робити. Тобто треба було її винести з будинку, щоб погрузити в автомобіль, швидко завести і повернутися назад.
Сказали, що потрібно, і поїхав. Зразу було непривично, ну потім привиклося, щоб менше попадали під обстріл.
Якщо їхати, опять же, на деокуповані, розпитувати населення, розпитувати тих же самих військових, що можна, що не можна, як, куди можна їхати. Тому що ми тут, як би сказати, ми не бачимо того, що, що було там. Як ми заїжджаємо, допустимо, виїжджаємо з свого пункту базування і на, на полях, на боках взірвані машини, тільки куски, і ті самі же танки, і, а, це, і ракети видно було, то тут ми цього не бачимо.
Ми коли приїхали, люди нас дуже радо зустрічали. Дійсно були раді, що ми приїхали туди, тому що вони потребували цієї допомоги нашої. Вони нас чекали, їм було приємно, що ми дійсно подолали всі ці страхи і приїхали на такі території, де дійсно було, скажімо, небезпечно, але вдячність людей ми дуже відчували.
Відомо чимало випадків, коли життя бійця на фронті залежало від оперативності та професіоналізму медиків швидкої допомоги, у числі рятівників і наші хмельничани. Дяка їм за кожне врятоване життя і за їхній вклад у наближення нашої перемоги.